Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Тараса Григорича Шевченка «Сонце гріє» за допомогою мнемотаблиці. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Дітки, а скажіть, будь ласка, що робить сонечко у віршику? Так, гріє. А що робить вітер? Віє. А звідки він віє і куди? Правильно, з поля на долину. А яке дерево та кущ гне вітер? Правильно, вербу та калину. А що знаходиться на калині? Правильно, гніздечко. А чому поет називає гніздечко одиноке? Так, тому що колись там жила пташка, і гніздечко спорожніло, тому воно і стало одиноким. Яка пташка жила в гніздечку? Соловейко. А де ж подівся? Так, ніхто не знає, де він. А зараз я буду читати вірш частинами, а ви повторюйте за мною. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. А тепер, дітки, давайте спробуємо прочитати вірш разом. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Які ви молодці, дітки! А тепер спробуйте самі розказати вірш.
Які ви молодці, дітки, як гарно у вас виходить. А нагадайте мені, будь ласка, хто автор цього вірша? Правильно, Тарас Григорович Шевченко. Я сподіваюсь, вам сподобалося вчити віршик. До побачення!